Сьогодні я вам розповім, як я роблю і виплавляю віск. Спочатку всю мергу я складаю отак в миску і наливаю туди воду. Я її кип'ячу сорок п'ять хвилин або одну годину. Коли вона прикипіла, я беру отаку натуральну тканину або з простині натуральній, розумієте? І ставлю в миску, в миску цю простинь і виливаю рядом, разом з рідиною все, що в мене кипіло. Далі, отак от я беру і підіймаю, вона стікає. Інше, я беру отак сіто, тому що по-іншому ви не вижмете, це дуже гаряче. І ви отак вижимаєте, і ви бачите, скільки віску ще виходить. Ось, бачите, він жовтий. Скільки віску виходить, тобто в цій, в цих остатках, ви бачите, скільки ще віску, але сміття там вже нема, а віск є, розумієте? От, бачите як? І це я так само виливаю, виливаю, одною рукою мені невдобно, я виливаю оцю миску. Далі я нічим не вкриваю, нічого не роблю і так залишаю. Коли застиває віск, це буде, якщо ви зразу поклали багато суші темної, то у вас буде і багато віску. Якщо ви поклали маленькими порціями, то у вас буде тоненький блин. Він отут зверху збирається. Далі ми беремо, це я далі теж можу показати, але спочатку, після цього, коли ви оце зробили і у вас отстається віск для того, щоб ви зібрали оцей тоненький шар, ви потім його берете, зливаєте тут темну воду, наливаєте ще раз воду, можете той віск почистити, але він вже буде чистий. Знизу ви темноту зчищаєте, можете пропустити ще раз через чисту воду, нагріти його і злити, щоб він був більш чистий, а можете просто почистити, і він вже буде той, який потрібно для бджілок, і дуже гарний. Тобто, ви бачите, вже по краям віск застигає. А що ми робимо з цим? Сюди, зараз я оце ще зілью, ви бачите, як він застигає зразу. Ось, він навіть вже застиг. Бачите, він вже не двигається. Отак, отакий шар вже віску є. І тут є. Я ставлю на вогонь. Ви бачите, вогонь горить. Я ставлю на вогонь і наливаю туди води. Ось ви бачите, коли я налила холодної води, як віск застив. Ви бачите, да? Ось він плаває вже, є такі шматочки. Але тепер я чекаю, щоб отак в хустинці віск покипів і ще розплавився. Але це вже буде більш чистий момент. Чому? Тому що коли ви, коли ви це робите в хустинці, то ота грязь, яка залишилась, вона вже не так впливає на чисту воду. Ви розумієте? І ви більш ретельно берете віска відносно того, що ви могли взяти через воскоплавку або ще щось. Далі, оцю хустинку, тому що від води вона може намокати, і вода, як через сосуд передається, я кладу ось так на ручку, щоб вона не була поверх води. Все. І залишаю, вона кипить. Після цього я так само проціжую, зливаю в іншу миску і так само, як і тут, даю остигнути, і в мене зверху буде шар віску. Ви будете розуміти, потім, якщо ви побачили, що ви ще можете щось з цієї хустинки взяти, ви її сміття це сюди в воду не викидаєте. Ви просто отак Кип'ятити. Якщо ви розумієте, що ви ще щось можете взяти, ви так само наливаєте воду і ще додатково, і у вас виходить мінімум сміття, мінімум сміття, і ви викидаєте мінімум воску, максимальну кількість воску ви собі берете для ваших потім ка-, накатки вощин, або хтось здає віск, або для якихось потреб, які вам потрібні. От яко, якого кольору вже ви бачите, у мене чистенький буде віск. Ви бачите, да? Ось він отак вже нагрівається, плавиться, ось він плаває. Це, щоб ви бачили, як він вже плаває у мене. Ось такий чистенький віск. Все. І виходить, що я за годину, за годину я його стерилізую, якби, да, дезінфікую. Якщо ви бажаєте очистити, то ви додаєте, як я у дів-, у дівчинки одної в Ютубі побачила, але я не пам'ятаю цю грамовку, треба дивитись. Ця дівчинка Like Bee в Ютубі, якщо бажаєте, знайдете, вона теж показувала про віск, і вона додавала щавелеву кислоту для очистки віска. Якщо у вас віск чистенький і вам не потрібно його очищати, то ви просто робите ось так. Все у вас знов кипить, кипить тридцять, двадцять п'ять, сорок хвилин, наскільки ви бажаєте, щоб у вас вийшов і розплавився віск з цієї мерги, яка у вас внутрі тканини. І знов, як я сказала, ви берете і це проціжуєте, і у вас не проціжуєте, а вижимаєте, вижимаєте, залишаєте, і у вас виходить гарний віск. Бачите, як поступово-поступово віск починає застигати, і отака формується плівочка, ви бачите як. Потім я вам покажу шар, але що хочу сказати, що цей метод ва-, дуже гарний як для великих партій, як і для маленьких партій. Чому? Тому що якщо ви дійсно збираєте витрачати дуже багато свого часу на це, дуже багато, да? І у вас є цей вільний час, то ви просто берете і робите дуже багатими кроками і займаєте цей час і великі партії. Якщо ж ви маєте роботу або у вас є більш цінний процес роботи, який потрібно використати і час використати на цей, на цю роботу або якісь дії свої, так? Ви просто ставите, це проварила, взяли потрошку, зробили, іншого дня ви взяли теж потрошку зробили. І кожного дня або деякий день ви просто зробили потрошку, і у вас є і робота, і віск, розумієте, і час, і вільний час. І ви не витрачаєте і не падаєте від того, що це, Боже, скільки треба зробити. Ви робите це покроково, потрошку, і у вас завжди є вільний час і для себе, і для роботи, і для бджілок, і для сім'ї, і для подружжя, і для дітей, і для друзів. Тобто ви, у вас є збалансований час завжди на те, що ви можете зробити. Ось коли ви ба-, ось коли у вас закипає, ви бачите, як вже віск підіймається на поверхню, вода стається чиста. І ось так я черпачок опустила вовнутрь, а виймати я буду його ось так, ось так. Чому? Щоб на ньому як можна менше залишилось віска, а віск залишився на поверхні води. Ось так збирається віск від то-, тих залишків, які залишились у нас в хустинці. Ось так застиває віск, це вже друга проварка з цього, бачите, іще є віск, тобто можна с-, сміливо робити ще третю проварку, це після другої, а це після першої. І отак, вперше вода отака, я не буду надавлювати, бо воно ще дуже гаряче тут, воно застигає. А потім після того я ще проварю додатково цей віск, і в мене ще буде віск. Потім я вам покажу просто, ту суміш, скільки в мене віску вийшло. А цей віск я переправляла, цей віск я переплавляла відносно тих рамочок, що я скорочувала. І ви бачили, що я скоротила всього чотири рамочки і отаку товщину на п'ять-шість сантиметрів я зменшила чотири рамочки. Із чотирьох рамочок на по п'ять-шість сантиметрів в мене виходить от стільки віску. Глибина, товщина тут дуже маленька, але ви бачите, що віск існує. Тобто, що я зараз зроблю? Оце все застигне, я витащу, переверну. Там буде, якщо я вам покажу, от бачите, знизу трошки сміття. От я взяла один листок, ось так він підіймається, бачите? Трошки-трошки сміття. Я просто це вимию, це дуже мало віску, але ви розумієте, що це теж віск, ось він є. І потім я наберу чистої води, я можу просто це помити. Якщо віск вам потрібен більш чистий, ви можете взяти чисту воду і знов цей віск залити водою, переплавити і ще раз в чистій воді проварити і дати відстоятись. Але тоді, коли ви вже весь віск зберете, отак от я збираю всі кусочки віску, які в мене вийшли, і це віск з, я ж кажу, чотирьох по довжини відрізків від рамочок по п'ять, три, шість, сім, отак от сантиметрів. І ви бачите, оце друга проварка вже коли я варила в цій тканині. Це була перша проварка. І ви бачите, що віск ще є. Тобто можна оце не викидати і зробити ще проварку, і ви отримаєте ще віск. Дякую. Підписуйтесь на канал. Якщо вам цікаво і ви отримуєте дуже багато цінної інформації, і вона вам корисна, то ви дякую вам, що ви поставите і лайки, і будете підписуватись, і що ви будете писати коментарі. І якщо ви не бажаєте ставити лайки, а добре слово бажаєте сказати, то дякую за ваші коментарі, які ви напишете, або за ваші лайки в коментарях. Дякую. Ви бачите, скільки я вже у двох проварочок отримала віску, і ви бачите, що він чистенький, і знизу нічого немає, не треба його додатково чистити, знімати, тому що там бувають дуже великі слої. А ці слої у нас знаходяться отут в тряпочці, розумієте? І от я поставила ще третій раз, третій раз я проварю, і у мене ось стільки вийшло віска. Повірте, цього віска хватить вже на одну вощинку. А якщо ви новачок, то для вас, у вас нема де взяти якісної вощини, для вас це дуже-дуже корисна порада, тому що ви навіть з маленьких обрізок, або ви будете скорочувати рамки, або ви будете просто міняти поступово рамки, навіть даже по одній рамці ви можете отак приварити і вже зробити собі чистий віск, який ви потім переплавите і зробите собі вощинку для того, щоб встановити нову вощинку для вашого вулика. І ви зрозуміли, що це маленька крихточка, але наскільки вона продуктивна. І я вважаю, що я десь от стільки ще зберу віска з третьої проварки. Повірте, в мене буде отака частина віска.